Сьогодні поговоримо про серіал «Усюди жевріють пожежі» та спробуємо без спойлерів зрозуміти, чи можна побудувати родину на тотальній брехні. За сюжетом у маленьке містечко приїздить художниця Мія зі своєю донькою. Вони намагаються знайти хоч якесь житло за мінімальні гроші, але натомість їм випадає шанс орендувати цілий будинок. Господаркою цього житла є Елена Річардсон, багата та впливова жінка, любляча мати і дружина. З першого погляду Мія та Елена – це дві протилежності, які живуть у різних світах, та саме це з часом призводить до трагічного конфлікту між ними. Героїня Різ Візерспун намагається бути гостинною та подружитись з дівчатами, що приїхали. Дуже обережно глядачів занурюють у буденне життя Єлени та показують його яскраву сторону, де є успішний люблячий чоловік, великий будинок, гарна робота та четверо чудових дітей. Але ця ідилія з кожним епізодом все більше розлазиться, а стосунки усіх героїв потроху переростають в один великий конфлікт. Попри все, Річардсон намагається залишатися зразково показовою жінкою з обкладинки глянцю 90-х. Вона має графіки на все і навіть на своє майбутнє. Секс для неї лише по конкретним дням на тиждень. Якщо вона дістає пляшку вина, то збирається випити не більше ніж 100 грамів. А її вигляд завжди такий, наче вона готується до фотосесії. Діти Єлени, двоє синів та дві доньки, сповнені своїх секретів. Старші – втілення того, що хоче ідеальна мати від своїх ідеальних дітей, участь у команді черлідерів, вступ до престижних вузів, футбольна команда. А ось молодші замкнені, тихі та не хочуть коритися матері, через що вона неймовірно дратується. Але попри усі негаразди продовжує вважати своє життя ідеальним. Мія Уоррен навпаки дуже закрита від світу, займається важкою працею і тільки тоді, коли їй хочеться, а не тому, що треба. Вона не контролює своє життя та поводить себе так, як підказує їй серце, а не мозок. Жінка не прив'язується до одного місця і скоріш просто мандрує країною. Мія навіть не усі речі дістає з машини, на якій їздить, бо дуже швидко приходить час, коли варто переїздити. Але у цей раз усе вийшло трохи не так. Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. Як тільки Мія та її донька Перл заселяються в будинок Єлени, їх життя виходить зі звичного ритму. Майже одразу діти з обох родин зближуються, а дехто знаходить у сусідській домівці те, чого не вистачає у власній. Також змінюються відносини Мії та Єлени. Якщо на початку відчувалась прохолода, яку успішна леді намагалась змінити на теплий фронт і навіть дала Ворен роботу, то після пари зустрічей та зіткнень світоглядами між ними утворюється каньйон з ненависті. Пожежі – це клубок тем, кожну з яких можна назвати соціально значущою. Тут купа підліткових проблем, конфлікт соціальних верств та питання расового характеру, а головну роль відводять вихованню дітей та протистоянню батьків. У серіалі немає поділу на поганих та добрих, немає менторського тону і готових рішень. У кожної героїні своя правда, і кожна з них нещасна по-своєму. Також однією з головних тем серіалу є материнство, пов'язані з ним жертви, радощі, страждання та, звичайно, страхи. Єлена, у якої зовсім не складаються стосунки з молодшою донькою, боїться, що та її ніколи не полюбить, а може так і залишиться чужою, не схожою на неї людиною. Але чи маємо ми бути копією своїх батьків? І тут нам показують Мію, яка наче має тісний зв'язок зі своєю дитиною і менш консервативна у питаннях змін, але все ж таки не може змиритися з прагненням доньки до стабільного та спокійного життя. «Пожежі» далеко не перший серіал, який досліджує вічну тему дочки матері, але один із небагатьох, що заглиблюється не так у логістику та фізіологію виховання дітей, як у моральний бік материнства. Шоу з усіх боків досліджує питання, що таке гарна матір і як корелює з материнством походження та соціальний статус. То краще, та, яка ставить на перше місце свої інтереси чи інтереси дітей, та, яка виховує дітей у стабільності, чи та, що з малих років привчає їх до непередбачуваності життя та мистецтва адаптуватись до обставин. Який варіант кращий? Біологічна мати, яка виносила дитину і може виховати її у своїх культурних традиціях, або прийомна мати, яка здатна її матеріально забезпечити та дати хорошу освіту. У який момент мамі краще знати має змінитись на нехай вчиться на своїх помилках. Занадто багато факторів, щоб дати точне визначення правильної матері та ідеального материнства. Зрозуміло тільки одне, що бути досить гарною матір'ю свою дитину треба любити. І обидві героїні серіалу з цим чудово впорались. Приєднуйтесь до Патреону або підтримуйте виходи нових відео донатом банку. Посилання в описі. Автори зуміли вірно закласти у картину інтригу і зробити все, щоб глядач до самого кінця споглядав за перегонами двох всесвітів. Серіал постійно тримає напругу і нагнітає історію з кожним епізодом. Коли проблема у реальному часі заходить у глухий кут, то глядачів відправляють у минуле, щоб більш точно пояснити усі кроки та мотивації головних героїв. Від проекту не потрібно чекати чогось надзвичайного. Насамперед, він будується на харизматичних головних героїнях, і автори зробили дуже непоганий крок, коли не стали надзвичайно сильно заглиблюватись у життя інших сімей містечка. Попри те, що на початку серіалу героїні відчувають одна до одної щось на кшталт здивованої солідарності, З кожною наступною сценою їх конфронтація стає все більш неминучою. Тут може бути лише один фінал, і він навряд чи буде дуже щасливим. Пожежі – суцільна драма, стосунки героїв постійно погіршуються, напруга постійно зростає, і глядачі до самого кінця не знають, хто поставить крапку і якою вона буде. Тому залишаю вам Усюди жевріють пожежі та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.